Будучи галичанином, звичайно, для мене Галичина — це є мала батьківщина, бо тут народилися мої і батьки, всі мої предки. І, звичайно, що для мене Галичина — це моя майбутня велика батьківщина у всіх сенсах. У тому, щоб справді вона відродилася і стала великою, бо буде велика, сильна, могутня Галичина, і це є запорука майбутньої великої, сильної України і в сенсі географічному, щоб не лише ми обмежилися трьома областями, щоб ці ідеї, цей креатив, ці традиції, ця глибина, ця ментальність поширилася, і щоб межі Галичини були набагато більші. І, звичайно, у сенсі духовному наша спадщина нашої церкви, де, власне, якраз плекалися справжні цінності, де ми завжди були своїм народом, де ми ніколи нікого не зраджували, де ми намагалися, завжди прикладаючи максимум зусиль, зберегти щось справжнє, щось рідне, те, що так зігріває наше серце. Тобто Галичина для мене — це є мала батьківщина і велика батьківщина.